Що ж, Тарасе Олександровичу, ну сьогодні поразка, перша домашня для SkyUp Futsal. Як вважаєте, все ж таки, за що не вийшло, за рахунок чого все ж таки суперник мінімальну перемогу сьогодні здобув?
Ну, суперник сьогодні, мабуть, більше хотів виграти, бо в них жодного очка ще немає. Зіграли одну гру. І наразі це володар кубку та бронзовий призер минулої першості. І, ну, більше, мабуть, хотіли вони, чим ми.
На ваше переконання, сьогодні здалося з гри, що все ж таки суперник переміг за рахунок більшої згуртованості саме в захисних діях. Погодитеся з цією тезою чи ні?
Так, вони грали практично весь матч від оборони. Це така виїзна модель. Позиційна атака — це дуже складний вид. Ми ще поки не готові позиційною атакою вирішувати якісь певні завдання. Були моменти, да, можливо, десь на нічию могли б награти, але поки у нас нашої майстерності не вистачає на це.
Ну, не секрет, що у суперника багато гравців не грали з Соколом, були травмовані. Сьогодні не грав Ілля Бакінський, так моментами виходив Михайло Волянюк. От ви в три четвірки грали, все ж таки намагалися десь за рахунок більшої свіжості, щоб ще більш інтенсивно працювали четвірки Кардинала. Не спрацювало це, як вважаєте, все ж таки?
Да ні, більш-менш спрацювало, тому що
Питання більше в реалізації тоді.
да, в нашій реалізації, то, що ми нав'язували боротьбу, нав'язували активну гру супернику, і в них небагато що виходило. Але, я ж кажу, ми не готові грати позиційну атаку. Ну, на жаль, ще треба час.
Ну, заключне питання, зараз пауза на збірні. Чим SkyUp Futsal буде заповнювати товариські матчі чи якось іншим чином?
У нас є варіанти зіграти товариські матчі, будемо грати. І будемо готуватися, будемо ще, ну, багато працювати треба.
Дякую вам.